Ваша мрія – створити ідеальний зоопарк, заповідник, де кожна тварина має своє місце, а відвідувачі можуть насолоджуватися красою дикої природи. Крок за кроком, використовуючи різних тварин, будівлі та проєкти, ви будуєте свій зоопарк, продумуючи кожен крок і кожну деталь, одночасно турбуючись про збереження навколишнього середовища та залучення відвідувачів. Всім привіт! Мене звати Артем, і ось завдяки видавництву iGames та їхній локалізації гри «Заповідник» ми знову можемо разом із вами зануритись у світ дикої природи і спробувати побудувати найкращий зоопарк, прям як в Новий Ковчег. До речі, недаремно я згадав Арк Нова, адже за фактом «Заповідник» – це продовження тієї історії, але у цій коробочці Матіас Вігл вирішив зробити гру більш лаконічною, спростити її, залишивши головну ідею, як то розбудову зоопарку і основну механіку у вигляді вибору дій за допомогою переміщення карт треком. Проте, змістивши всі акценти лише на викладення гексагональних плиток на поле і намаганні створити вірні комбінації цих плиток, щоб виконувати якнайбільше зазначених на них умов для заробітку переможних очок. Ну що ж, давайте дивитись, як це збудувати свій повноцінний заповідник лише із гексагональних плиток. Поїхали! Тож на початку ви отримуєте свій планшет, на якому ви й будете розміщувати різноманітні плитки, а також 4 карти, одна із яких, а саме проєкти, займає певне місце в ряді відповідно до порядку ходу, і, наприклад, першого гравця це перша позиція, у другого друга і так далі. Вся гра тут триває до моменту, поки або не скінчаться усі плитки, або комусь не вдасться виконати 4 цілі, чи повністю заповнити свій заповідник плитками. У свій хід ви спершу повинні взяти одну із плиток з ринку. Ваша карта проєкту вказує на певну цифру, і саме ця цифра є обмеженням за комірками для вибору з ринку, тобто зараз стрілка вказує на трійку і відповідно вам доступні перші три плитки. Проте, після того, як ви отримали плитку, ви можете активувати будь-яку із наявних карт в ряді. Кожна карта має дві дії на вибір. Карта проєкту, наприклад, дозволяє узяти будь-яку карту з ринку, а усі інші дві верхні карти зі стосу. Щодо інших дій, то всі карти дозволяють вам викласти певні плитки на свій планшет. Ці три плитки викласти тварин з певного ареалу, скелі, ліси чи водойми, а ось проєкти дозволяють розмістити наявну плитку проєкту. Але, звісно, тут також є умова. На кожній плитці зазначається її складність викладення, і для розміщення стрілка відповідної карти для розміщення повинна вказувати на те число чи більше. Перша плитка завжди розміщується біля входу в заповідник, але усі інші біля входу або в прилеглості до вже наявних плиток. Головна ідея розміщення полягає у заробітку найбільшої кількості очок. Певні плитки приносять сталу кількість очок, а інші мають якусь умову. Наприклад, поні принесе тим більше очок, чим більше савійських тварин буде з нею у групі. А гама принесе по очку за кожен символ води на плитках в одній з нею групі.
Лев принесе 2 очки за кожен символ хижої тварини у заповіднику, а пташине дерево по 2 очки за кожен символ птахів у суміжності з цією плиткою. Тож, розміщуючи плитки, ви намагаєтесь виконувати ось ці умови. Крім цього, на деяких плитках тварин ви можете зустріти особливі стрілочки. Вони означають, що цій тварині потрібна відкрита зона. Дві таких зони вже є надрукованими на вашому планшеті, тож можна використати їх або ж перевернути будь-яку наявну плитку після розміщення тварини, щоб виконати її умову, адже без цього розміщувати таку тварину заборонено. Крім цього, усі тварини у грі йдуть парами, самець та самиця, і якщо вам вдається розмістити їх поруч одна з одною, ви відразу отримуєте один жетон збереження. Крім цього, зважайте на те, що деякі плитки мають миттєвий ефект, що спрацьовує відразу після розміщення плитки, наприклад, узяти жетон збереження, чи одну плитку зі стосу, чи ефект, що дає змогу скинути до двох плиток з руки і узяти стільки ж жетонів сумок, що принесуть очки наприкінці гри. Крім цього, тут є й ефект «відпустити», значить, ви накриваєте зазначену тварину цією плиткою, але за це ви отримуєте винагороду в жетонах збереження відповідно до цифри на закритій плитці. Або ж може зазначатись постійний ефект, як тут, кожного разу розміщуючи приматів на планшеті, ви можете перемістити іншу плитку. Крім цього, звертайте увагу на позначки на клітинці, куди ви викладаєте жетон, адже при закритті ви також можете отримати її зазначений на ній бонус. Тож, виконавши одну із дій з обраної карти, ви відразу переміщуєте її на першу ліву комірку треку, зміщуючи усі інші карти праворуч. Саме таким чином ви можете покращувати можливості для виконання своїх майбутніх дій. Після того, як ви виконали дію, ви можете побудувати будівлю, якщо, звісно, вона є у вас на руці. Усі будівлі у грі мають певні умови за розміщенням. Наприклад, будівля повинна прилягати до зони з чотирьох суміжних плиток з певним символом, або безпосередньо до двох плиток зазначеного типу, чи розміщуватися біля річки, чи її можна розмістити тільки якщо всі комірки біля річки будуть закриті. І відповідно, якщо умови ви виконуєте, ви вільно можете розмістити цю плитку на планшеті. Після цього настає крок успішності збереження. Тут є особливий трек, кожен стовпець якого має приналежність до певного символу. Якщо на плитках ви маєте два чи більше символа одного із типів, ви можете викласти відповідний жетон на трек, і цей жетон принесе вам зазначену кількість переможних очок наприкінці гри. Проте за бажанням ви можете додатково скинути жетони збереження, щоб збільшити кількість наявних символів. Наприкінці ходу, за можливістю, ви можете удосконалити свої карти дій. У кожного гравця є 4 плитки цілей з умовами. Наприклад, у зоопарку є принаймні 2 проєкти, чи 3 плитки одного ареалу з'єднані одна з іншою, чи 4 різних типи тварин.
І якщо ви виконуєте певну ціль, тоді ви перевертаєте відповідний жетон, а після можете обрати будь-яку карту і перевернути її на зворотній бік. І тут ви отримуєте вже покращені дії, як то взяти не одну, а дві плитки з ринку, чи розмістити не одну, а відразу дві плитки на поле. Наприкінці раунду ви поповнюєте ринок новими плитками, і після цього ви передаєте хід далі. Ну а по виконанні умов закінчення партії, тобто закривши увесь зоопарк плитками, розмістивши всі жетони підтримки, збереження, чи коли закінчились плитки в запасі, той, хто виконав умови закінчення, отримує жетон на 10 переможних очок, і ви переходите до фінального підрахунку. І тут починається найцікавіше. Адже так, є плитки, які приносять просто зазначену кількість переможних очок, проте більшість це певні умови. Як ми вже говорили, порахувати суміжні плитки певного типу і отримати за них очки, чи очки за певні плитки в прилеглій групі, або за певні символи в цілому зоопарку. Додатково ви ще отримуєте очки за жетони з планшета збереження, за свої позосталі жетони сумок чи збереження, а також жетон закінчення гри. І той, кому вдасться набрати найбільше переможних очок, і стає переможцем. Відчувається, що гру робили саме як варіацію на Новий Ковчег, адже не тільки сама ідея відсилає нас до тієї гри, але й механічно є схожість. Звісно, все завдяки ось цьому вибору дії, переміщенню карт. Це дійсно дуже класно працює. Гра через те, що має доволі великий набір плиток, дає можливості вибудовувати різні стратегії, планувати наперед, як само краще розбудовувати свій зоопарк. Але саме через таку кількість цих плиток буває дійсно важко збирати вірні комбінації. Особливо це стосується пар тварин. Проте дякуємо розробнику, що таки у грі було додано можливість переставляти плитки зоопарком за активації певної властивості. Часом це дуже рятує. Загалом гра відчувається як така собі субурбія з міксом із Каскадією, адже загалом правила доволі прості і зрозумілі, але позначок у грі так багато, її іконографіка не завжди чітка і зрозуміла, що іноді дійсно плутає. І треба реально декілька партій, щоб все стало на свої місця. Проте, на жаль, ніяка кількість партій не врятує фінальний підрахунок очок. Якщо б ви отримували очки по ходу гри, це в цілому було б одне, але наприкінці, маючи там 15-20 плиток, кожна із яких має свої власні умови, і кожну із яких треба окремо порахувати, це мало того, що займає немало часу, але й дуже легко помилитися, що й де ти порахував, а де прорахувався. Та й під час партії реально дізнатися, скільки там в тебе очок, це просто нереально. Ти просто бачиш, що так, їх багато. А скільки це багато? Ну, потім подивимось.
Загалом Заповідник, як на мене, вийшла дуже непоганою грою. Я полюбляю такі ігри, де тобі потрібно розбудовувати свій планшет кожного ходу, намагаючись знайти найкраще місце для синергії плиток, щоб вони в кінці гри змогли принести найбільше переможних очок. Але через те, що за фактом дія добрати плитки з ринку напряму залежить від однієї з карт, і її положення часто буває так, що ти сильно обмежений у виборі, та що там казати, як тільки ти виконав дію з карти проєкта, ти повинен наступного ходу брати плитку з першої комірки. І тільки з цієї комірки, варіантів в тебе просто немає. А частіше ти взагалі береш всліпу зверху колоди. Тож виходить, що рандом таки тут руляє. Але не зовсім так, адже більшість плиток так чи інакше все рівно мечиться, тож навіть із мотлуху тут можна побудувати щось грандіозне, і це радує. Щодо зовнішнього вигляду, то тут так само, як і в Ark Nova. І мені, якщо чесно, такий стиль не дуже імпонує, особливо ось ці одноколірні комірки на планшеті та такі прості карти дії. Але я розумію, що у грі так багато символів та іконографіки, що провантажувати її ще й яскравими артами було б занадто. А ви, до речі, що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, як вам зовнішній вигляд цієї гри та взагалі, чи сподобалась вам гра Заповідник. Звісно, ставте вподобайки, якщо огляд вам сподобався, та підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Дякую вам за перегляд і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!